Поділюсь кількома відео. Перше, це Антихрист, бо він буде замість Бога. Він сяде в Єрусалимі, людям вийдуть клеймо звіря шістсот шістдесят шість, а хто цього не хоче зробити, то вони будуть знищені. І дійсно Бог з цим розбереться, там буде не тільки антихрист, їх буде багато антихристів, а треба перебувати в Слові Божому, бо церква вона буде вознесена, і друга, третя, друга третя людства буде знищена, а одна третя вона залишиться ті, хто не вірить в Ісуса Христа, а церква вона буде вознесена. Так, так що нам треба бути церква первенців. І дійсно Бог знищить того антихриста. І ті, хто прийме звіря клеймо шістсот шістдесят шість, вони не зможуть врятуватися, вони будуть відправлені в геєну огню, ті, хто вклониться самому антихристу. І друге, що нам є серце добре, тернисте, постійне при дорозі, і зле серце. Нам треба бути з добрим серцем, бо дійсно від нашого серця залежить, чи ми будемо хворіти, чи ми будемо добрим серцем. Добре серце, воно дійсно є, щоб ми були з Богом і перебували в Слові Божому. І третє, поділюся, що в яку церкву ходить Бог, там, де є проповідується Слово Боже, не мертва церква, а там, де проповідується Євангеліє до краю землі, спасаються душі. І треба нам перебувати в Слові Божому, і щоб ми дійсно були з Богом. Там є Бог. І в таку церкву ходять, а не там, де роблять обряди всякі, релігії. А дійсно нам потрібен Бог. Амінь.